І ось-ось розцвітне вже магнолія. Мабуть, в цьому році не будемо бачити, як вона цвіте, тому що завтра буде мороз і наступний тиждень на ніч мороз. Магнолія ця може ще якимось чином вона пізніше зацвіте. Ці квітки вже теж померзнуть. Так, ось така ситуація. Ось таким чином пережила тижневі морози магнолія. Це який жах. Отак воно виглядає. Ця теж підмерзла, але тут можуть іще бути квітки. Цей бутон геть ось змерз повністю. Так, обзор іншої магнолії. Це пізня. Бутони ще закриті. Може бути. Ця теж ще може відійти. І так, як перенесла абрикоса тижневі морози? А ніяк. Все пропало. Все повністю пропало. Сніг, морози. Ось така ситуація. Скоріш за все, абрикос в цьому році не буде.
А, квітки є. Ось така краса залишилась після морозів. Нічого їм не сталося. Все добре. Пахне гарно. Зараз покажу нарциси вам. Так, мої нарциси виглядають ось так після морозу. Тут щось в цьому році пустоцвіт, непонятно чого. Ось. Тут такий гарний бутончик. Нарциси будуть. Тут якісь первоцвіти оці в мене стовпчиками. Не знаю, як вони називаються. І тут є бутони.